Це Мирослав Василюк із Житомира. Він став лауреатом першої премії в номінації «Оркестрові, духові та ударні інструменти».
Сам композитор не писав творів для ударних інструментів, але так як я надихнувся самим конкурсом та мав велике бажання прийняти участь в ньому, я послухав багато музики і обрав для себе сонату номер третю, яка була написана саме для скрипки, та виконав її на марімбі.
Словаччину у конкурсі представляла Крістіна Борбат. Вона стала лауреаткою другої премії в номінації «Фортепіано».
Беручи участь, я змогла глибше зануритися в культуру Норвегії, одним з найвидатніших представників якої є й Едвард Гріг.
Гран-прі конкурсу цього року журі не визначило одного найкращого, от прямо серед усіх номінантів. Проте в кожній номінації, в кожній віковій категорії є свої переможці.
У конкурсі взяли участь близько двохсот виконавців та музикознавців.
Кожний член журі отримав таблицю з посиланнями на конкурсні виступи, які він оцінював протягом тижня, виставляючи свої конкурсні бали. І середній результат, середній бал і став вирішальним для оцінювання.
Творчу майстерність виконавців оцінювали члени журі з Норвегії, Німеччини, України, Нідерландів, інших країн світу.
Young participants were very creative and demonstrated Grieg's works from new perspectives and created interesting interpretation of his music.
Учасники підійшли до виконання конкурсних програм дуже креативно і представили твори Гріга у нових перспективах, створюючи цікаві інтерпретації його музики.
It's very, very important to spread Grieg's heritage and his ideas over the countries from Eastern Europe, like Poland and Ukraine.
Конкурс імені Гріга – безцінна ініціатива Всеукраїнського товариства Едварда Гріга. І я тримаю свої пальці схрещеними за майбутнє цього починання.
The Grieg competition.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.